Вітаю, сонечки, і бажаю вам і вашим рідненьким міцного здоров'я, довголіття. Сьогодні наше розкладання про нових знайомих, про яких у вас недостатньо відомостей, або вони ще не прийшли в ваше життя. Задля того, щоб уберегти вас, якщо людина нечесна, або навпаки не зачинятися, якщо людина варта вашої уваги. І так, подивимося, як ви або запам'ятали цю людину, як сприймали, якщо це нове знайомство, або як ви запам'ятаєте. Три варіації. Обирайте спочатку за відчуттям, а потім послухайте опис. Як ця людина презентувала себе в суспільстві. Ось в перші хвилини спілкування все рівно ми робимо висновки певні. Третя і друга очікує, а ми починаємо з першої. Вітаю вас, сонечки! Королева меченосна випала на цю людину. Розумний <laughs> або розумна, якщо ви на жінку дивитеся. Але, знаєте, не просто з такою людиною познайомитися, бо вона може бути різкою навіть в своїх висловлюваннях, або навіть погляд такий тяжкий, що ви розумієте, ця людина роздягає вас не скільки знімає одяг, а дивиться глибоко в душу. Аналітик, але із позитивного ця людина гідно себе поводить, відповідно суспільству, культурна, доглянута, має вишукану мову все ж таки. Це в позитивному, бо іноді, якщо зараз ми подивимося, розвивається ця масть в негативному русі, то там навпаки чорнороті. Але я сподіваюся, що вам пощастило або пощастить. Людина, лідер, керівник, яка займається інтелектуальною діяльністю. Так іноді вважають, що це військові, юристи, але в першу чергу не обов'язково це ті люди, які заробляють собі на життя інтелектом або керують навіть. Строгий або строга, гарна людина з пропорційними рисами обличчя. І в цілому, я думаю, враження таке, що ви запам'ятаєте або запам'ятали цю людину. Зараз ми ще подивимося.
А ось обставини, нібито ви не одна будете під час знайомств, чи це друзі, день народження, група людей, може бути і навчання, але вас там буде багато. Тобто це не те знайомство, коли люди зустрічаються завдяки інтернет-сайту або якось їх зводять. Ні, ви зустрічаєтеся в колі різних людей, абсолютно тут <laughs> майже всі масті представлені. І ось тут важливо не загубити увагу, я думаю, зрозуміти, хто вам більше підійде. Чомусь саме цю людину підсвітили, цю масть. А так, ще вештатися навколо вас буде і два лицарі, і пентаклі, і вогневий. Можливо, вони повернуться в другій, третій варіації. Подивіться тоді. Але все ж таки тут превалює королева кубків. Це буде, ну, якщо не відпочинок, то принаймні зустріч і колег може бути, але ви щось можете святкувати або спілкуватися ось в такому вальяжному стилі, жартувати. І ось помітьте поведінку такої людини мовчазної, але вона буде за вами спостерігати. Так, далі дивимося. Імператор. Повторюється масть цієї людини. Ну, дівчата, ті, які бажають створити сім'ю, придивляйтеся, дійсно поводьте себе тоді хитро, як лисичка. Не сваріться з іншими лицарями, але дізнайтеся більше про цього мовчазного. Бо імператор випав, його ж аркан повторюється його масті, король меченосний. Але згодом ще багато водиці буде текти, доки ви дізнаєтеся про його почуття, і він більше як людина дії. Тобто тут нема багато зізнань, емоцій, пісень під вікнами. Тут людина якось несподівано потім вам може запропонувати створити пару і надовго, сімейну пару. Але неймовірно стримана людина щодо почуттів, не проявляє їх, не показує. Тому придивляйтеся, ті, хто вам будуть квіти дарувати, лицарі, пісні співати, можливо, ви когось із них можете обрати, але серйозні наміри може мати ось цей. А якщо вам не потрібна родина, побут і взагалі вам не подобаються чоловіки такої масті, вам з ними не цікаво, ну тоді, знаєте, у вас може бути такий друг, покровитель.
Той, який допоможе не балаканиною, не заспокоювати, не хустинку вам подавати, а дією. І дійсно він при владі буде або мати повноваження, або якось серйозно вам допомогти. Такий друг – це велике щастя і надбання. Придивляйтеся, не розбивайте йому серденько, і хай вам пощастить. А дивимося далі, може там ті лицарі повернуться зараз. Подивимося. Щасти вам, вірності, кохання, взаємності. Друга варіація, вітаю. Один з улюблених королів більшості жінок, але теж непроста особистість, король Пентаклів прийшов в гості. Це перше враження, коли ви спілкуєтеся з людиною або познайомитеся і запам'ятаєте ви його як заможного, урівноваженого, матеріалістично орієнтованого, тобто він теж буде вас <laughs> розглядати, як ви вдягнуті, може сказати комплімент щодо чогось матеріального, яка у вас гарна фігурка, очі, волосся, браслетик, намисто. Тобто ось помітьте, як він зважає увагу саме на гарне. Ой, він дуже полюбляє все гарне і полюбляє також все якісне. Ви помітите, що в нього якісний одяг, не обов'язково, що він модний, він, скоріш за все, консервативно буде вдягнутий, або якщо спортивний такий стиль, все рівно дуже все чистеньке і якісне, не обов'язково новеньке, але він доглядає за собою. Буде цікавитися, дуже часто такий король не поспішає, але цікавиться жінкою в плані, як вона ставиться до здоров'я, чи палить вона, чи ні, чи вживає алкоголь. Тема здоров'я для нього важлива. А також, чи вона витрачає швидко гроші, чи все ж таки вміє їх зберегти. Такий в доброму сенсі куркульчик. Його цікавлять ваші відносини з батьками. Це ось такий король, який, якщо буде з вами спілкуватися, він буде задавати запитання стосовно, як ваша мама, як батько, чи є сестри. Ось він цікавиться родинними стосунками. І такий, якщо все ж таки безпардонний, може запитати, чи є у вас власна квартира. <laughs> Може, дивлячись, який рівень культури у людини. Але все ж таки його не помітити неможливо, бо, дивлячись, в якій ви країні, ви запам'ятаєте його. Не можу сказати, що він романтик. Так ця людина вже створена, що він не буде вам дарувати подарунки, але це не всім людям і потрібно на початку. Він буде вас вивчати, і саме ваші звички. А ще, сонечки, <laughs> він поцікавиться, чи ви полюбляєте готувати, бо він дуже любить поїсти смачненько. І так, подивимося. Тут напрошується ще один додатковий аркан, і я ще одну дорожку подивлюся. Тут теж непогані перспективи, я вам так скажу, якщо ця людина вам підійде. Бо, можливо, може бути така ситуація, що його звички, його світобачення вам не підходить. Ось для тих жінок, які теж матеріально орієнтовані, до землі тягнуться, для вас побут, передбачуваність, затишок, повторюваність, вони добре сприяють на ваш стан, не дратують, тоді добре. Я вам не можу сказати, що у всіх буде однаково, однак і тут якось людина несподівано буде цікавитися і пропонувати навіть переїхати, змінити місце чогось. Але для тих жінок, які полюбляють свободу і шукають більше друга, ну, не одразу це буде відбуватися. Ви можете пройти певний період вивчення один одного, конфліктів. І, можливо, це непогано, бо якось швиденько він <laughs> закохається в вас і запропонує стати для вас найголовнішим і єдиним чоловіком. Але пізніше ви можете дізнатися, що щось вас не влаштовує в цій людині. Це все індивідуально, сонечки, тому ми зараз не це розбираємо, а наслідки знайомства для вас. Якщо ви до того, як переїдете до нього, або об'єднаєтеся, або вирішите якось разом питання житла і будете проживати, спільно, ви вирішите всі ось ті недоліки конфліктні, тоді, я скажу, у вас щасливе життя. Тривале, ви будете з ним тривалий період, бо навіть і дитинка може бути, для кого це потрібно. Або ось якесь таке хобі, де ви як діти. І зареєстрований шлюб, для кого це потрібно. Ну, для кого неважливо, тоді ось така збалансованість існує в вашому спілкуванні. Десяточка кубків. Чудово! Ви знайдете для себе і друга надійного в особі цієї людини. Але варто пройти ось цей шлях, дізнатися один одного і не поспішати. Якщо вас дратує такий матеріалістично орієнтований чоловік, ну, можливо, тоді на тій стадії ви, поспілкувавшись, і розійдетеся. Це ваше право, ваша воля. Найголовніше, щоб ви були щасливою і здоровою. Удачі вам! І третя варіація. Вітаю! Паж кубків, Боже, сонечко, яке таке, говірке, пісні співає, в інтернеті щось вам надсилає. Ну, все ж таки, це такий прихильник, який іноді навіть надокучатиме. І тим не менш, він приємний. Я не можу сказати, що із всіх пажів він якось недостойний вашої уваги. Приємний, але прихильник. І ось так ви запам'ятаєте. Ось далі ми будемо дивитися, можливо, ви його маленьким запам'ятали або запам'ятаєте, а він насправді король, хто зна, подивимося. Але відстань дуже велика. І також <laughs> поведінка людини, ну як дитини. І ось одразу він свої емоції проявляє. Або, на вашу думку, занадто багато тих емоцій. І пише, пише вам в інтернеті. Як тільки він візьме у вас телефончик, все, рятуйтеся. І взагалі він дійсно обов'язково візьме його. Але як дружочок, він вам, <laughs> і якщо у вас достатньо часу, може сподобатися, сказати вам приємного комплімента. І дивлячись, який у нього культурний рівень, навіть якось вас розважити, щось цікаве розповісти, бути для вас дійсно пажом, слугою, чомусь допомогти, але не в суттєвому, більше підтримати словом. Ну, давайте подивимося, що це за людина така. Молодший може бути за віком і серйозно, якщо ви дама після 40 років, ви це помітите. Симпатичний. Що це за людина? І дорожку. Якщо ви бажаєте Відпочити, мати курортний роман – це ось така людина для цього і прийшла в ваше життя. Фортуна, туз вогню і шістка меченосна. І це ваш вибір. Можливо, вам і потрібно розважитися, побавитися, отримати задоволення. Ось така людина прийшла в ваше життя або прийде. А якщо навпаки, у вас тих пажів вже сотня за життя, всі липнуть до вас і вам набридло це дитяче все, ну тоді не варто, мабуть, витрачати час. Я вам бажаю зустріти гідну людину, яка буде відповідати вашим інтересам. Ця людина – людина фортуни. Сьогодні є, завтра нема. Фігаро тут, Фігаро там. Ось дивіться, щоб не було такої пари, що ви як матуся для нього, бо королева пентаклів і дурень випав. А потім ви відходите. А це чудо може повертатися, пісні співати, щось гарненьке розповідати. І тим не менш, під кінець у нас або кінець, або трансформація. Зараз ми подивимося, а для чого тоді? 13-й старший аркан смерті. О. Ну, мабуть, щоб ви, якщо у вас така мета, зустріти гідного чоловіка для себе, надійного, то це ось нібито для себе ви кажете більше ні, ви можете не проживати цей роман. Або якщо і проживати, то якось вимкнувши ваше серце, якщо ви так вмієте. Більшість жінок не вміють, на жаль. Ця людина може принести в ваше життя турбулентність і сказати, що щось піде погано, а прийде добре, я не можу. Бо з одного боку ви когось можете забути, хто причинив вам біль, а з іншого ця людина, ну, це дійсно велика дитина, може вас турбувати. Тому на тиждень-два курортний роман не більше. А якщо ви проживаєте в одному місті, регіоні, то це тягар якийсь. Тут ви нібито собі показуєте і всесвіту: ні-ні-ні, мені такого добра дарма не треба. І я відмовляю такому типажу чоловіків. Мені потрібен надійний. І я сподіваюся, ось як в інших варіаціях дійсно прийде в ваше життя надійний. Тоді ви можете Відмовивши, просто перейти на іншу лінію життя. Це попередження для вас. А ось вже на іншій лінії проявляється інший. Якщо ви відмовите цій людині в тому, що вона затягує вас в непотрібну історію, приходить абсолютно інша природа. Людина, яка здатна бути вірною. Я вам того бажаю. Дякую за увагу. Щасти вам!